Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок. Я пізнаю світ, тиждень двадцять восьмий, урок двісті п'ятдесят другий. Розвиваємо самостійність. Тема нашого уроку – ціна величі, відповідальність. На початку уроку переглянемо відео лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Я дослухався до порад адаптера, ретельно заніс справи до свого нотатника, а потім визначив, які з них найбільш важливі й термінові. Усе було добре, але останньої миті мені завадили непередбачувані обставини, і я знову не встиг виконати заплановане. Як бути більш відповідальним?
Отже, поміркуй, що порадити Центаврикові? Чи слід зважати на те, що виконан-, що виконанню роботи можуть завадити непередбачувані обставини? Чи слід враховувати це? Прочитаємо поради від адаптера пошепки разом з диктором.
Для виконання будь-якого завдання слід визначити два терміни – запланований і бажаний. Запланований – це крайній термін, тобто реченець, а бажаний настає раніше від запланованого. Якщо ми зосереджені на виконанні завдання, цьому ніщо не заважає і не виникають несподівані ситуації, які забирають час, ми встигаємо в бажаний термін. Наприклад, тобі треба розв'язати сім задач з математики за шість днів, тобто дедлайн за шість днів. Однак спробуй виконати домашнє завдання за три дні у бажаний термін. Так ти зможеш передбачити неочікувані обставини і не опинишся в ситуації центаврика. Отже, заносимо заплановану справу до свого щоденника і ставимо два терміни виконання – запланований реченець і бажаний.
Дайте відповідь на таке запитання. Які два терміни слід визначити для виконання будь-якого завдання? Так, запланований термін і бажаний. Запланований, тобто реченець. Поміркуй, чи вмієш ти правильно визначати терміни виконання завдань? А як часто заплановане тобі вдається зробити раніше, ніж настане кінцевий термін? Перегляньмо презентацію з афірмаціями, які допоможуть тобі робити справи вчасно. Одну з поданих фраз запам'ятай.
Я цілеспрямований та успішний учень. Я вміло визначаю дедлайни. Я завжди виконую всі свої справи своєчасно. Я загартовую свій стиль та характер у горнилі щоденних дедлайнів. Я не поспішаю, я все роблю вчасно. Я спокійний і впевнений лев, який робить усі свої справи якнайкраще. Усі мої успіхи ґрунтуються на грамотному використанні часу.
Отже, назви одну з фраз, яка здається тобі особливо важливою. А тепер пошепки повтори її п'ять разів. Розгадаймо ребуси. Натисніть на паузу, розгадайте ребуси. Перевірмо, які слова одержали? Так, це дедлайн, зобов'язання. Прочитай і запам'ятай вислів британського письменника Томаса Карлайла. Відтвори цей вислів з пам'яті. Поясни, як ти його розумієш. Натисніть на паузу, прочитайте вислів.
Прочитаємо ще раз цей вислів. Неможливо ступити ані кроку по цій землі без того, щоб не стикнутися з відповідальністю й обов'язком, який необхідно виконати. Відтворіть цей вислів з пам'яті. Поміркуй, чи вважаєш ти себе відповідальною людиною? Обґрунтуй свою думку. За що ти відповідаєш удома, а за що у класі? А як ви розумієте вислів? Ціна величі – відповідальність. Відповідальна людина. Яка ж вона? Опрацюємо схему. Відповідальна людина дотримується обіцянок і виконує обіцянки, обов'язки якнайкраще. Відповідальна людина завжди розуміє та передбачає наслідки своїх рішень або дій. Відповідальна людина усвідомлює, що її успішність залежить тільки від неї, тому не варто вигадувати виправдання своїм невдачам. Відповідальна людина у складних ситуаціях ухвалює розумні рішення, які впливають не лише на неї, а й на тих, хто залежить від цієї людини. Ось яка відповідальна людина. Виконаємо вправу фотоапарат. Записуємо. Перевір записане. Наступна вправ, фраза для запам'ятовування. Фотографуємо, повторюємо, записуємо. Перевір записане.
І ще одна фраза. Перевір написане. Виконай вправу на визначення швидкості читання. Читайте текст протягом однієї хвилини. Натисніть на паузу та виконайте завдання самостійно. Дочитайте текст до кінця. Перегляньмо відеофрагменти.
Тобі вже відомо, що в епоху середньовіччя було здійснено чимало географічних досліджень. Зокрема, мандрівник Марко Поло вирушив до Китаю й прожив там сімнадцять років. Згодом він написав книгу чудес світу, у якій докладно змалював Китай, Персію, сучасний Іран, Вірменію, Грузію, Індію, також згадав про Японію й Мадагаскар. Книгу було перекладено багатьма мовами. Саме від Марка Поло в Європі дізналися про паперові гроші, кам'яне вугілля, а також про східні прянощі, які на той час були коштовні, як золото. Його книга – джерело знань європейців про країни Азії.
В епоху середньовіччя знання про землю поглибили арабські мандрівники. Араби – народи, які населяють північ Африки, а саме ті країни, що належать до Середземномор'я. Вони описали, як виникають вітри й хмари, запропонували поділ землі на чотирнадцять кліматичних районів, створили атлас клімату, дослідили особливості утворення окремих форм земної поверхні. Ібн Батута – один із найвідоміших мандрівників того часу, подорожував тридцять років, відвідав Єгипет, Аравійський півострів, Іран, переплив Чорне море й був у Криму, мандрував до Китаю та Індії, перетнув пустелю Сахара і дійшов майже до екватора. Учені стародавнього Китаю вперше здійснили перепис населення, досягли здобутків у фізичній географії, почали спостерігати за погодою, створили опадомір і компас, описали кругообіг води в природі, пояснили процеси формування річкових долин і руйнування гір.
Уяви себе середньовічним мореплавцем. Звернися до фізичної карти півкуль, що на сторінці п'ятдесят другій п'ятдесят третій, і покажи географічні об'єкти, згадані в тексті. Отже, сторінка п'ятдесят друга і сторінка п'ятдесят третя. Проклади морський шлях з Китаю до берегів Північної Америки. Знайди шлях до країн Північної Америки від Середземномор'я.
Завдання дванадцять, тринадцять і чотирнадцять виконайте самостійно. Підведімо підсумки уроку. Так які риси властиві відповідальній людині? На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.